Більше 4000 друкованих і рукописних документів вилучили співробітники СБУ у чорних археологів. Вони зберігалися в залізному бідоні на глибині близько 4-5 метрів, саме тому майже неушкоджені. До дослідження знахідки долучили експертів з університету імені Юрія Федьковича.
Найцінніша знахідка – це ця печатка з буфонами, тобто яка використовувалася як для друкування грошей, так і як печатка на важливих документах. Тобто подібні речі в Україні майже не знайдені, в основному є просто згадки і відтиски.
Усі документи можна поділити на кілька категорій. Тут є списки воїнів та НКВДистів, хто де жив, що робив і як загинув. Є й такі документи, які вчені вважають унікальними.
Найцінніше і найцікавіше, на мій погляд, є те, що це в основному документи не про бойову діяльність, не про військові дії проти радянської армії, а соціальна робота, суспільно-політична робота, виховна робота, просвітницька робота УПА з населенням, серед вояків УПА. Тобто тут як агітаційні матеріали, починаючи від того, як треба виховувати дітей, окремі звернення до вчителів, наприклад, до лікарів, до студентів. Є багато звітів, статистичних звітів, де описуються настрої населення, дуже детально описується голод 46-47 року саме на території Тернопільщини, по селам Тернопільщини. Є статистичні дані щодо загиблих, померлих під час голоду 1946-47 років. Окреме питання присвячено виборам в радянській Україні. Агітація проти виборів, роз'яснення серед населення, що ці вибори є фікція, що це вибори без вибору і так далі.
Також, розповів вчений, тут є докази того, що на території Західної України був активний визвольний рух.
Ці документи містять, і вони в цьому є унікальні, величезну деталізацію боїв, сутичок, багато інформації, яка говорить про те, хто працював на НКВД, хто був завербований, хто був розквартирований з прізвищами, ім'ями, прив'язкою до часу, місцевості і так далі. І саме ці документи дають нам підставу говорити, що це документи автентичні. Тобто, якщо б вони потрапили в період існування Радянського Союзу до рук Радянських спецслужб, то ці документи би зникли.
Документів чимало і кожний треба детально вивчати. На це можуть піти роки, але це необхідно зробити, кажуть експерти. Страшно подумати, що все це могли розпродати по частинах на чорному ринку, вже стверджують правоохоронці.
Суми різні називалися, ну, більше 20 тисяч доларів вони оцінювали, скажімо так, десь ці матеріали. Ну, вони, звичайно, планували там по максимуму їх і, звичайно, їх основна ідея була відправити їх за кордон.
Правоохоронці спільно з вченими обіцяють при дослідженні цих документів ставити до відома родичів тих, чиї прізвища тут зустрінуть. Можливо, ще є в живих люди, які розкажуть історії самої схованки. А можливо, хтось дізнається про долю своїх дідусів та бабусь, які колись пропали безвісті. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.